Так, хочу ще показати одразу по комплектації по салону. Значить, у нас є адаптивний круїз, у нас є утримання в смузі, мабуть, так, більше на коктейль схоже. Салончик ідеальний, без якихось слідів експлуатації, не подертий, не задертий, навіть ось ці проблемні місця, де автомобілі часто дряпаються. Тут все ціленьке, кермо як новеньке. У нас є клімат, у нас є CarPlay, Android Auto, все це присутнє, цифрова приладова панель, датчики світла, дощу так само є. Різні режими їзди, Drive Mode. Дуже мені подобається ось цей ромбовид. Знаєте, я для Ютуба тільки що знімав цю машину і нагадало мені саме такі ностальгію з дитинства, бабушкин диван чи штори, не знаю. Ну, коротше, комусь не подобається, але мені приємно. Коротше, машина реально в дуже-дуже класному стані. Тому, друзі, рекомендую однозначно, хто бажає придбати, дзвоніть, пишіть, ми на зв'язку.